Всім величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми знову в магазині «Аврора» та подивимося, які акційні товари триватимуть з 2 по 8 грудня. Приправи від Пава Приправа до омлету яєшні, сала, фаршу та котлет за ціною 8 гривень. Картопляна соломка від Чістерс 70 грамів 23. Соняшникове насіння від Фермерське поле 19 гривень за 100 грамів. Кава розчинна від Якобс Кронат Крафтінг 100 грамів за ціною 139. Солодкі подарунки до Миколайчика. Фігурка шоколадна, Святий Миколай 25 грамів, 22 гривні. Ось такі подаруночки. Набір цукерок від Конті Асорті 49 гривень, 197 грамів в асортименті. Набір цукерок Житомирські ласощі 210 грамів, 74. Ось така гарна змія. Набір цукерок подарункових від Конті 236 грамів, 99. Набір фігурок Санта Клаус 10 штук в цій сіточці 49. Набір цукерок шоколадних Шоколенд 50 грамів, 59 гривень. Ось таке гарне оленятко, маршмеллоу 70 грамів, 55 гривень. Чай чорний розсипний Ахмат в асортименті 100 грамів 69. Шоколад молочний Мілка, печиво Орео та ваніль 300 грамів 145. Шоколад молочний Мілка, карамель, арахіс та повітряний рис 276 грамів 139. Набір фігурок з молочного шоколада, кульки можна також повісити на ялинку. Дивіться, які гарні, 69 гривень за 63 грама.
Цукерки желейні від Ямі 70 грамів 19 гривень. Пластиковий стакан із трубочкою, як люблять наші малюки, 44. Ось такий гарненький коштує 77. Термокружка кольорова з пластиковою ручкою 69. Ось такий дитячий стакан з кришкою та трубочкою. Малюкам дуже сподобається. 129. Ось такий підставка тримач для кухонного приладдя 15 гривень. Цукорниця скляна з дозатором 27. Ось такий ланчбокс 750 мл об'ємом можна придбати за 34. Більшого розміру на 850 мл 44 гривні. Пластиковий харчовий контейнер на 1,5 літра 34. Дволітровий можна придбати за 44. Герметичний ланчбокс у вигляді циліндра 74. Салатник круглий, скляний, 300 мл об'ємом з пластиковою кришкою 29 гривень. Кухоль порцеляновий 300 мл об'ємом 49. Ось дивіться, яка гарна фарфорова тарілка Санта якраз згодиться на свята 129 гривень. Тарілка супова 23 см в діаметрі 54. Салатник від Вікторія Б'янко 22,5 см в діаметрі можна придбати за 69. Тарілка десертна 21 см в діаметрі 49, акційна ціна. Скляна тарілка прямокутна 149.
Тарілка обідня скляна 22 см в діаметрі 44. Салатниця кругла пластикова на 4,5 літра 44. Скляна форма для випікання на 2 літра 179. Пластиковий піднос святковий 44. Ось такий піднос з новорічним принтом. Пластиковий можна придбати за 34. Набір гачків 3 штуки в упаковці 29. Набір прищіпок для білизни 20 штук в пачці 29. Дозатори для мила ось такий 49. Круглий можна придбати за 77. Ось такий подвійний органайзер для вати з кришкою 77. Щітка кухонна з дозатором для мила 99. Ось такий органайзер для дрібниць пластиковий можна придбати за 119. Лійка для душу коштує 88. Серветки целюльозні, 3 штуки в упаковці від Фрекен Бок з подарунком, пакети з ручками можна придбати за 59. Бальзам для миття посуду від OxiClean 1 літр 64. Миючий засіб від Ecomax в асортименті аромати 47 за 1 літр. Кисневий плямовивідник від Містер Хелен 111 гривень за 1 кілограм. Кисневий відбілювач для білої білизни білі вітрила 500 грамів 59. Відбілювач кисневий від Саван 500, вибачаюсь, 950 грамів 109. Кисневий плямовивідник та відбілювач від Велс 550 грамів 88 гривень. Пом'якшувач для тканин Сілан в асортименті 109.
Засіб для розгладжування тканин універсальний від Олімі. Рідка праска 59 гривень, 500 мл з розпилювачем. Ось такий засіб для видалення накипу та іржі, антинакипін 9 гривень. Засіб для миття ванної кімнати від Сама. Мультизасіб для акрилу, сантехніки, кахлю 69 гривень, це 500 мл. Засіб від Санклін для очищення килимів та м'яких меблів 59. Поліроль від Сама для догляду за меблями можна придбати за 49. Засіб від Сама для видалення плісняви 59 гривень. Набор блоків для унітазу від Бреф в асортименті 149. Тремпелі для одягу пластикові можна придбати за 14. Дитячий засіб для купання в асортименті 59. Шампуні та бальзами для волосся від Фортеза 109 гривень за 400 мл. Шампуні для волосся Only Natural 1 літр 62. Бомба для ванни з сюрпризом можна придбати 44 гривні. Фен дорожний складний 139 гривень. Кому подорож якраз потрібна річ. Рушник паперовий від Околобіг, двошаровий 500 відривань, один рулон коштує 139. Рушник паперовий від Міланки можна придбати за 94, двошаровий також 500 відривань. Білий рушник паперовий від Сафі 120 відривань, двошаровий 37. Рушник паперовий рожевий від Аврори 25 за рулон. Набір туалетного паперу від Рута ароматизований, двошаровий 4 рулона коштує 52. Щоденні прокладки від Клінік 20 штук в упаковці 22. Набір іграшковий дитячий килимок із пазлів та потяг 149 гривень. Ось так виглядає.
Пазли дитячі на 60 елементів 77. Також можна придбати на 30 елементів, також за 77 гривень в асортименті. Набір свічок у вигляді сніжинок, 2 штуки в упаковці, 49. Ось такі свічки новорічні можна придбати за 59, за 4 штуки. Рушники кухонні з мікрофіброю, з фігуркою різдвяні, можна придбати за 27 гривень. Ось такий килимок для сушки посуду коштує 64. Набір келихів для вина 3 штуки в упаковці по 340 мл об'ємом 139. Іграшковий позашляховик 169. Ось така іграшка Джип Монстр коштує 88. Іграшковий трактор 49. Дякую, що провели цей час разом зі мною. До наступної зустрічі в магазині Аврора.